Якби я не викладала, я, напевно, би працювала дизайнером інтер'єру, тому що це надзвичайно інтересна сфера для мене, і я завжди сприймала цей процес створення дизайну, створення самого простору для людини як якась сходинка в розвитку кожної людини. Тобто, коли ми покращуємо свій простір, в якому ми перебуваємо, ми ростемо якось внутрішньо, ну і, відповідно, якість нашого життя змінюється на краще. Я дуже люблю спорт. Все своє свідоме життя я займалася спортом. Зараз наразі я займаюся Сінді Кроуфорд. Може хтось, хто мій ровесник, знає цю програму, яка ще в дев'яностих була записана цією прекрасною жінкою, топ-моделлю. І наразі мені дуже ця програмка заходить. А так, по життю я і бігаю, і йогою займаюся. Також я професійно треную фейс-фітнес. Це є вправи для обличчя. Я в цій сфері маю купу сертифікатів, і мені це дуже подобається. І я вважаю, що спорт – це є ключ до здоров'я. А здоров'я – це наша краса, наше самопочуття, якість нашого життя, якість наших думок і того, як взагалі ми будемо в майбутньому себе почувати, особливо в старості. Так, моя ціль, щоб мої діти до мене приїжджали того, що вони хочуть, бо бабка тусовщиця, бабка весела, двіжова, а не бабуська така, що до неї вони мусять приїжджати. От тому я і займаюся спортом. Однозначно поїздки і подорожі. Це завжди дає нам якісь нові враження, а капітал вражень – це найкращий капітал, мені здається, який може бути в нашому житті. Туди інвестувати треба і сили, і час, і, і е, кошти, адже це незабутні відчуття, які розширюють нашу свідомість, розширюють наше мислення, допомагають нам пізнати щось нове, завжди якісь інтересні місцини, дають наповнення і духовне, і енергією, і ти можеш ходити цілий день по екскурсії по якомусь місту, находити там тридцять п'ять тисяч кроків, але ввечері ти повний енергії, сил і бадьорий, тому що ти набрався тих вражень просто на все життя. Ну, з однієї сторони, це позитивно, тому що це дає можливість тим дітям, тим здобувачам, які не мають змоги фізично здобувати освіту і відвідувати якийсь навчальний заклад, отримати цю освіту. Також це, на мою думку, дає якраз от, от цей ріст такий і більші можливості. А з іншої сторони, звичайно, що є дві сторони медалі, як завжди. З іншої сторони, це може десь нас трошечки затягнути саме в цю сферу, знаєте, сидіння і вдивляння в екран, що не дуже корисно, скажімо, для здоров'я, тому що організм людини потребує балансу і якось такого, ну, рівномірного навантаження, і не тільки сидіння перед екраном, але й, ну, спілкування живе, і цей контакт з студентами, оці туси їхні, ці такі, ця комунікація, це, напевно, ніколи не замінить ця ну, дистанційна освіта. Так, так. Я думаю, зараз всі українці мене підтримують, тому що, ну, напевно, найбільша така мрія, щоб ми якнайшвидше здобули перемогу, щоб наше небо було мирне, і щоб ми е, могли сміливо дивитися, знаєте, з впевненістю в наше майбутнє. І не, не жити одним днем, а вже жити наповну і якісь плани такі стратегічні, якісь далекоглядні будувати. От така в мене мрія. І я впевнена, що її здійснення в майбутньому якнайшвидше буде. Мене нічого не бісить. Я їх люблю. Вони класні, вони е, зараз сучасна молодь така продвинута, вона така е, якась е, комунікабельна. І інколи мені здається, що ми, е, мої ровесники, що ми в їхньому віці були набагато, ну, гіршими в лапках, якщо так можна говорити, ніж це покоління. Це покоління знає, що воно хоче. Це покоління в більшості вони е, ну, енергійні, вони якісь такі наповнені, вони багатогранні, вони стільки всього знають, що нам, як викладачам і взагалі як людям, які з ними працюють, є чому в них повчитися. От, ну, я тільки з цієї сторони розглядаю студента. Силабус. <laughs> Ну, дійсно, ця паперова така робота, вона, ну, не то, що бісить, ну, ти її мусиш зробити і все. Але вона така трошки марудна, трошки нудна, і, але ти, ну, мусиш це робити, ти все. Друзі, тільки друзі. І люди, на яких я хочу рівнятися. Я завжди шукаю таких людей, які багато досягли, які в якихось сферах. І це університет дуже класне місце, де можна знайти таких людей, які від тебе на голову вищі. Бо якщо ти знаходишся в середовищі тих людей, які від тебе крутіші, які більше знають, які десь в якихось сферах глибше розвинені, мають наукові досягнення і професійні, і вони ростуть, і тобі пощастило в тому середовищі перебувати, то це знак, що ти теж можеш вирости і можеш як особистість, як професіонал рости, розвиватися, і це дуже круто. А я не пригадую, хтось із класиків казав, якщо ти знаходишся в такій кімнаті, де ніхто не розумніший за тебе, то краще виходь з цієї кімнати. Тобто це стимул завжди для росту. От перебування серед таких людей, які інтелектуально, професійно і багато-багато таких різних якостей, де ти бачиш, що от твоя зона росту, твоя зона росту. І ти розвиваєшся таким чином. Це дуже стимулює і дуже круто. Будьте блогером паралельно, розвивайте свій, е, свою сферу, свою якусь нішу. Е, вища освіта, вона не так потрібна для того, щоб здобути якийсь певний набір якостей, тому що ми це можемо здобути. Е, можемо взяти курси, можемо просто спілкуватися з тими людьми, які володіють тими якостями.
Вища освіта для мене цінна тим, що ти маєш шанс перебувати в тому академічному середовищі. І якраз оцю комунікацію вибудовувати, спілкуватися з тими людьми, які, от як я казала, вони на голову від тебе вищі, тому що викладацький склад, як правило, вони набагато глибше знають і той же предмет, і ті якісь такі моменти, які от саме студенту, людині, яка є здобувачем, важливо отримати. Також для мене це е, своєрідна така сфера, де ти вчишся мислити, е, критично мислити, де ти бачиш міжпредметні зв'язки, і це тобі в майбутньому допоможе якраз більш глобальніше бачити ситуацію, підсвічувати різні е, сфери, різні зони, скажімо, кожної ситуації, дивитися на неї не однобоко, а дивитися на неї якось цілісно. Оце для мене е, вища освіта. Це дуже складне запитання, як на мене. Насправді це трагічно. Трагічно, що нашому поколінню, наших дітей, така дісталася важка ноша. Але я сподіваюся, що цей такий тягар, який зараз вони мають, він допоможе їм бути згуртованішими, вміти цінувати те, що має, мають, вміти, знаєте, вболівати за якусь спільну мету. І, мабуть, це покоління, яке пройде, а воно пройде це випробування, однозначно, ми це пройдемо, все має властивість закінчуватися, і війна також закінчиться рано чи пізно, то це їх загартує і дасть їм, мабуть, і нам всім, хто, дасть Бог, якнайшвидше це все пройде, ну, якусь міць, ви знаєте, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І тому я думаю, що ми будемо не те, що в квадраті крутішими, а в кубі. Ми будемо просто зростати, ну, якісно, я так думаю, і сподіваюся, що так і буде, в геометричній прогресії. Ну, це таке питання, кохання, дуже класне питання. Звичайно, що воно може бути. Може, має місце бути. Це ж прекрасно, якраз цей вік, якраз для того і, мабуть, потрібно студентам перебувати і в аудиторії, і спілкуватися одні з одним, щоб закохуватися, мріяти, здобувати. Хтось створює сім'ї, хтось там е, якісь має цілі, якісь е, мрії, і разом до того йдуть, і це прекрасно. Я, я тільки за. Для чого себе обмежувати, якщо можна брати і те, і те від життя? Якщо ти можеш бути цілеспрямованим, відповідальним і адекватним, і практика показує, що це можливо, так. І ти можеш і туснячити, і мати якісь такі оці бенефіти і е, красоти студентського того життя, такого двіжового, і ти можеш цілеспрямовано йти до своєї мети. І від цього ти тільки будеш кращою особистістю, тому що ти вмієш знайти баланс в житті. А в житті найважливіше, мені здається, що якраз отой баланс. Тому що знецінювати, напевно, знання не варто. І це дає людині ґрунт, і такий внутрішній стержень, і самоповагу, мабуть. І це круто, що наші студенти це розуміють і, ну, до цього прагнуть.
Мабуть, що так. Я дуже люблю вчитися, я і паралельно вчуся і зараз по різних напрямках, і це дає якийсь ковток свіжого повітря. І чим більше ти якоїсь інформації збираєш, чим більше ти то дізнаєшся, тим більше ти розумієш, наскільки життя цікаве, багатогранне, таке так, кольорове, і ти можеш, маєш змогу за своє життя побачити і ті, і ті, і ті сторони, і це прекрасно. І це, мені здається, що рух, і оцей такий інтерес до здобування нового, тому що ми ж не стоїмо на місці, суспільство не стоїть на місці, воно розвивається постійно. І якщо ти хочеш бути е, в тренді, е, то цим необхідно цікавитися. І, і я оце люблю, мені це подобається. Здобування якоїсь нової інформації, нових вражень, нових якихось знань. Це цікаво. Ні. Ні. Так. <laughs> Ні. Ну, колись було. Ні. Бувало. <laughs> Ні. По поважних причинах. Ні, я б не сказала, ну, комбінувала.